Чи можна розірвати шлюб із-за кордону? Сьогодення приводить до того, що багато людей опинились розділеними, і в більшості жінки знаходяться за кордоном, а їх чоловіки знаходяться тут, в Україні. І сталося так, що, наприклад, ваш шлюб затріщав по швам, і не дивлячись на те, що роз'їжджались ви ще сім'єю, однак відстань все ж таки дала про себе знати, і ви вирішили, що ваш шлюб треба розірвати. Чи можливо зробити це прямо із-за кордону, не приїжджаючи в Україну? Так, це абсолютно можливо, якщо ви звернетесь до мене, до адвоката Станіслава Лифлянчика. Я підготую позовну заяву про розірвання шлюбу. Далі я подам її до суду, виписавши відповідний адвокатський ордер на представлення ваших інтересів. Відслідкую її призначення. Далі, коли вона буде призначена, ми подамо клопотання про розгляд вашої справи за відсутністю і відслідкуємо до винесення відповідного рішення суду. Після того, як рішення набере законної сили, я зможу отримати оригінал рішення з відповідним підписом судді та печаткою суда і передати її вам. З того моменту ваш шлюб буде вважатись розірваним, не дивлячись на те, що ви знаходитесь за кордоном. А щоб не пропускати нічого цікавого, підпишись на мій канал, постав лайк та збережи це відео.